Всіх вітаю на каналі ем те. Binance нарешті запустили сервіс копітрейдингу на своїй платформі. В цьому відео розкажу про всі плюси та мінуси сервісу в порівнянні з іншими біржами, а також покажу, як підписатися та правильно налаштувати копітрейдинг ем те. Поїхали! Копітрейдинг взагалі це сервіс, який дозволяє повторювати угоди за якимось трейдером. Його називають майстер-трейдером. Це такий зручний спосіб, замість того, щоб торгувати самому або ж слідувати сигналам, які не завжди можна вчасно побачити, просто автоматично повторювати угоди за більш досвідченим трейдером. Копітрейдинг на Binance запустили зовсім нещодавно. Його якийсь час тестували на азіатських юзерах, а тепер поступово роблять доступним і в інших країнах. Інтерфейс тут простий, у нас просто є список майстра-трейдерів, який можна відфільтрувати за основними показниками. Ну, наприклад, нас цікавить пі ен ел за останні дев'яносто днів. Правда, сервіс ще навіть не існує дев'яносто днів, але ми хочемо підписатися на тих, хто показує найкращий результат. Звісно, пі ен ел – це загальна сума прибутку, а нас цікавить, напевно, найбільший відсоток прибутку. Тому обираємо рой. Ось тут в топі величезні відсотки. Що це значить? Людина дуже ризикує, а значить так само, як і швидко набирає прибуток, пару невдалих угод зможе ліквідувати вам увесь баланс. Ну, давайте зайдемо на сторінку якогось популярного трейдера, і тут ми бачимо всю інформацію про нього. Скільки днів він торгує, скільки в нього підписників, яке плече він використовує. Внизу будуть всі його відкриті та закриті позиції. Якщо ви були уважні, то можливо помітили цікавий момент. Хоча ми обрали трейдера з дуже високим рой, але прибуток людей, які на нього підписалися, далеко в мінусі. Як таке можливо? Проблема в тому, що дуже важливо встановити правильні налаштування, щоб копіювати трейдера. Якщо наклацати щось неправильно, то вашу позицію може ліквідувати в той час, як сам трейдер закриє потім цю позицію в плюс. Його показники прибутку будуть рости, а ви втратите гроші. Але як дізнатися правильні налаштування? Тут спливає ще одна проблема. Більшість трейдерів тут зараз китайці. І пишуть вони свої інструкції, якщо взагалі пишуть, китайською. Тому доводиться відкривати Google Translate і розшифровувати, що ж вони там пишуть. ем те нещодавно також запустив копітрейдинг на Binance. Якщо ви хочете підписатися, то, на щастя, вам не потрібно буде розшифровувати іерогліфи. І я зараз розкажу, як підписатися правильно, щоб ви не злили кошти в той час, як всі інші заробляють на тій самій угоді. Щоб знайти ем те на платформі, можна ввести Мамкин Трейдер в пошук, або ж просто перейти по посиланню, яке буде в описі під відео. Копітрейдинг також можна знайти на телефоні. Для цього на головному екрані натискаємо більше, гортаємо вниз, і тут буде копітрейдинг. Тут, щоб знайти ем те, також треба буде ввести Мамкин Трейдер в пошук, і тут же можна підписатися. Ну, повернемося на десктоп. ем те тільки-но розпочав торгувати, тому тут поки що дуже мало активності. Але якщо сервіс себе покаже добре, то цілком можливо, що активності тут стане більше.
Внизу тут відображаю відкриті позиції на даний момент. Якщо зайти в історію позицій, то можна побачити вже закриті трейди. А остання вкладка – це список всіх копітрейдерів. Ну, можна подивитися, хто заробив найбільше. Тепер найголовніше – як підписатися. Для цього натискаємо кнопку «Копіювати» і тут будуть налаштування. Дуже важливо обрати саме фіксований коефіцієнт, а не фіксована сума. Цілком можливо, що переклад ще може змінитися, але в будь-якому разі нас цікавить друга опція, де написано про пропорційне відкриття позиції. Тут вписуємо загальну суму, яку ви хочете виділити на копітрейдинг. Саме з неї буде заходити на один відсоток в угоду. Ви будете повністю повторювати налаштування ем те, а значить ваші ризики будуть на тому ж самому рівні. Мінімально тут можна закинути сто доларів. Далі, тут рекомендую встановити стоп-лосс, але якщо ви хочете нормально копіювати ем те, то більше нічого чіпати не треба. Ніякі стоп-лоси чи розширені налаштування, ви цим тільки зробите гірше. Якщо ви не довіряєте майстер-трейдеру, ну, краще взагалі не підписуватися на копі. Все, підтверджуємо і тепер ви підписалися на копітрейдинг. Всі наступні угоди, які буду відкривати ем те, у вас також будуть копіюватися. Поки що сервіс копітрейдингу на Binance тільки почав розвиватися і пройде якийсь час, перш ніж він досягне того ж рівня, який є на інших біржах. Якщо ви хочете підписатися на більш активний копітрейдинг ем те, рекомендую зареєструватися на Bybit або BingX і підписатися там. Як ви можете побачити, на Bybit торгівля йде набагато активніше, тут більше підписників і відбувається більше угод. Ну, як ви бачите, останніми днями тут дуже активно йде торгівля. Така ж сама історія і на BingX. Тут взагалі тисячі підписників, бо ем те вибився в топ копітрейдерів і його рекламували на головній сторінці. На Bybit та BingX трейди не повторюються, тому є сенс підписатися і там, і там. Посилання на копітрейдинг на цих платформах також буде в описі під відео. Про те, як налаштувати їх, в нас є окремі відео. Подивіться. На цьому все. Сподіваюся, відео було корисним. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі!